Тур номер п'ять у рамках R-CUP тринадцять. І сьогодні ігровий день суботи. Ми відкриваємо матчем у третій лізі між колективом Nunu-KyivGastroBar. Команда у чорно-білій формі виходить на чужу половину. Таратасюк із ударом Артур. За... Nunu-KyivGastroBar перехоплює розіграш ауту. Зразу розганяє атаку, віддає на номера сім і з майданчика пробиває Владислав Давиденко. Виручав голкіпер знову колектив Old Friends. Кутовий розіграли. І тут автогол Саба Сірадзе прострілював на дальню. М'яч влучив у ногу Вадиму Саржинському. Вадим Саржинський зрізає м'яч у ворота своєї команди. Old Friends пропускає. один нуль вже на третій хвилині. Номінальні господарі повели в цьому матчі. Життя провели чотири зустрічі, а от Буревій має гру в запасі. І якщо а, продовжуватиме в тому ж темпі це вигравати, то зможе і далі конкурувати. Відповідно, зараз два нуль стає рахунок уже. П'ята хвилина. Впродовж перших п'яти хвилин двічі пропускає Old Friends. Другий м'яч від Old Friends. Владислав Удовін видивляється Давиденка. Давиденко таки наносить завершального удару. Давидов. Пройшла передача на Єфанова. Єфанов виводить сам на сам Іскру. Іскра. Савелєв вийшов. Грав за межами. Кравцов. Над поперечною. Френс. Вибити Єфанову. Єфанов вибиває прямісінько на ногу опоненту. М'яч лягає зразу. Віддав, пробиває Давиденко ближній кут. Там голкіпер. А рахунок стає три нуль. Із е, центральної зони Саба Сірадзе наносить точного удару з лівої ноги. Хороше вдалося поцілити по м'ячу. І практично не залишив шансів голкіперу.
Пробиваючи за підсумком минуль... минулої всієї очної сорока хвилинки, по одному м'ячу забивали Nunu-KyivGastroBar та Old Friends. Штрафного майданчика віддав Артур Таратасюк, повертає Давиденко. Таратасюк. Голкіпера спрямував м'яча. Номер дев'ятка. Кравцов обігрався з Давиденком успішно. Кравцов, Кравцов з лінії володінь голкіпера стану чорно-білих назад суперник повернувся. Тут уже й третій партнер із Old Friends допомагає, забиває Old Friends. сімнадцята хвилина. Перший м'яч проводять номінальні гості. три один на табло. І хто ж у нас там відзначається голом? А невже Сержинський знаходить Циганок. Прямісінько голкіпера м'яч цілить. Бореться Вадим Циганок у чужому штрафному майданчику. Савельєву. Гордєєв, Давиденко, Кравцов. Центр. Давиденко з лівої пробиває. Блокує Сергій Гордєєв. Влучив у опонента. Вадим Циганок підхоплює, видивляється Олександра Павленка. Але назад повертається одинадцятка Nunu-KyivGastroBar. Олександр Шабельник віддавав, ділився м'ячем. Удо він його пас не проходив. Але далі відборовся Давиденко, і ця атака продовжується. Продовжується. І там навіть ще й голкіпер допоміг забити колективу номінальних гостей. Савельєв. Від його ноги м'яч опинявся у воротах. Від ноги стража воріт Nunu-KyivGastroBar. А зараз четвертий м'яч від колективу Саба Сірадзе. І Кеп забиває його. Саба Сірадзе робить дубль. Третя хвилина другого тайму. Рахунок стає чотири один. І знову доволі швидко забивати вдається чорно-білим. Сірадзе здорово проривається, а зупиняє Сержинський просування десятки суперника. Таратасюк. Класно. Удар з меж штрафного майданчика. Не влучив у площину. Удар від Шабельника. Цього разу вже Єфанова з Old Friends. Кутовий розігрує Nunu-KyivGastroBar. Таратасюк пробивав. Грав голкіпер. Таратасюк. Кравцов. Давиденко б'є. Забиває. П'ятий гол Nunu-KyivGastroBar, друзі. Владислав Давиденко під сьомим номером. п'ять один рахунок. Тайм-аут бере Old Friends.
Іскра. Відібрав м'яча Владислав Удовін. Сам чи пас. Владислав Удовін сам забиває. шість один. Дев'ятка Nunu-KyivGastroBar. Робить дубль.
And now she wanna fuck. Yeah, three fifty, no, so that's a tummy tuck. Yeah, in the bottle, yeah, I think I'm
Зов. Таратасюк. Сірадзе, його момент. Саба. Пробиває в ближній кут і сім один. Саба Сірадзе оформив хет-трик. Циганок. Голкіпер грає, ще удар. І вже від Вадима Сержинського. Циганок. Павленко підтримує простріл. Циганок. Циганок. Нема, нема завершального удару. Шабельник. Зараз він відібрав. І три в один вихід у чорно-білої команди. Таратасюк. Шабельник на виході. Голкіпер Ігор Коломієць. Він по ходу на другого тайму вже зайняв місце у воротах. Змінивши Дмитра Не дай біду, і зараз пропускає Ігор Коломієць. Восьмий гол опиняється в сітці воріт номінальних гостей. вісім один, дев'ятнадцята хвилина. І цей восьмий гол забиває, гол забиває Саба Сірадзе. Десятка Nunu-KyivGastroBar. Покер. Добивання. Є другий гол від Old Friends. Вадим Циганок проводить другий м'яч від колективу Old Friends. П'ятірка Вадим Циганок. вісім два. Валентина Шабельник розігравав Давиденко. І зараз Таратасюк на Давиденка прихоплює Іскра. Іскра пробиває, влучає м'яч у ближню стійку. тридцять секунд чистого часу до завершення цієї зустрічі. Сірадзе. Таратасюк.